Друзі, довгоочікуваний реванш. Довгоочікуваний реванш між Сахібом Байрамовим та Артуром Дубаускасом. Пам'ятаємо ось той перший поєдинок, ну і перемогу Дубаускаса. Але сьогодні Сахіб Байрамов, який зараз з'являється в ринг, прагне, звичайно ж, завоювати цей титул. Сахіб Байрамов, йому 33 роки, і це для нього вже 19-й поєдинок у профі-кар'єрі. 9 перемог, 6 поразок та 3 нічиї. Він представляє два міста – Кривий Ріг та Бровари. Тренується під керівництвом Гарібшаха Огли у спортивному клубі «Фанат» саме міста Бровари. Майстер спорту України з кікбоксингу, чемпіон України з кікбоксингу, призер чемпіонату України з тайського боксу, чемпіон України з рукопашного бою. Ну і також є медалістом чемпіонату світу з кікбоксингу за версією ВАКО. Сахіб Байрамов, друзі.
Артур Дубаускас!
Ну що, друзі, чинний чемпіон України, лідер національного рейтингу, 27-річний вінничанин Артур Дубаускас. Це для нього вже дев'ятий поєдинок у профі-кар'єрі, 4 перемоги, 3 поразки та 1 нічия. Тренується у спортивному клубі «Нокаут» під керівництвом Віталія Ситника. Є майстром спорту України міжнародного класу з кікбоксингу. І навіть незважаючи на те, що зараз зупинилася музика, Дубаускас продовжує крокувати. Чемпіон України з K1 серед професіоналів, ну і також срібний призер чемпіонату світу з K1 минулого року. Артур Дубаускас, друзі. Друзі, все готово до початку цього титульного протистояння. Ще раз нагадаю, перша важка вага, вагова категорія до 86 кілограмів.
Перший тайм.
Тож, друзі, поїхали. Початок ось цього довгоочікуваного реваншу між Байрамовим та Дубаускасом. Як же пішов Сахіб? Ось тут головне для Дубаускаса зупинити ось цей стартовий спурт від суперника. Ну і далі ми знаємо, як може працювати Дубаускас. Але Байрамова бажання просто величезне. Зараз Байрамов намагається одразу ж в першому раунді знищити свого суперника. Підтискає Дубаускаса до канатів, але спокійно виходить з-під них Артур. Так, потрібно смикати. Потрібно смикати. Тут підказують одному з боксерів, а ось тут удар нижче пояса від Байрамова. Далі продовжив свою атаку, ще й двійка залетіла у голову Дубаускаса. Є час на відновлення, але все гаразд. Таке враження з Дубаускасом. Він може продовжувати цей поєдинок, але все ж таки потрібно відновитися, Артур.
Ось тут питання до функціональної готовності Байрамова. Якщо в першому поєдинку підсів фізично і функціонально Байрамов розбивав свого суперника Дубаускас, то що буде в цьому поєдинку, величезне питання. Розуміє Дубаускас, що потрібно берегти сили і потрібно грамотно відпрацювати. Непогана зараз контратака у виконанні Дубаускаса. Ось так зустрічає Артур свого суперника. Чергує серіями по корпусу та голові. Чи бекфіст від Байрамова. Величезне бажання помітне у Сахіба Байрамова, щоб здобути ось цей титул, довгоочікуваний титул, бажаний титул чемпіона України серед професіоналів у ваговій категорії до 86 кілограмів. І навіть ось цей heel kick поки що не допомагає Байрамову. 50 секунд до завершення першого раунду. Ось вона робота від Дубаускаса. Ось вони, ось ці переходи з корпусу на голову. У звичній манері зараз працює Дубаускас. І подивіться, як же збиває з рівноваги, як же підсікає свого суперника ось цим неприємним лоу-кіком Байрамов. Двійка від Дубаускаса. Ще й хай-кік від Артура. Намагається одразу ж відповісти Байрамов. Але таке враження, вже важкувато дихає Сахіб. Показує рефері, що вдарив нижче поясу його суперник. Ну, таким чином є ще й час на перепочинок у Байрамова. Але сам Дубаускас здивувався, що влучив нижче пояса своєму візаві. Шалений просто правий прямий. Ой-ой-ой-ой. Ще один удар нижче пояса. І тут, звичайно, дуже боляче Дубаускасу. Як же боляче Дубаускасу, але не робить рефері поки що зауваження Байрамову. І не знімає очко Сахіба. Це вже другий заборонений удар з боку Байрамова у першому раунді. Але гадаю, що потрібно карати бійця за ось такі заборонені удари. Тим паче, це вже не вперше. Ні, лише попередив зараз рефері Сахіба Байрамова. Ось так розвів плечима, кивнувши Артуру Дубаускасу.
Не так багато залишається до завершення першого раунду. Пролунав на гонг, друзі, і дебютна перерва у цьому поєдинку. До 72 кілограмів, ну і, звичайно ж, головний бій сьогоднішнього івенту за титул чемпіона Євразії у хевівейт. Тут буде дуже і дуже цікаво. Раунд. Байрамов проти Дубаускаса. Вагова категорія до 86 кілограмів, перший важкий дивізіон. Ось тут вже серійно працює Дубаускас. Звичайно, знають один одного. Ще раз нагадаю, хто щойно долучився до нашої трансляції, що це реванш. Знову підтискає Дубаускас. Тут непогано провалив його Байрамов. Відповідає одразу Сахіб. Але чіпляє цим лівим хуком, роблячи відтяжку зараз Дубаускас. Ну і знову тут дає можливість своєму суперникові ось так попрацювати. Байрамов, бекфіст від Сахіба і axe kick. Ось такий рублячий удар у виконанні Сахіба Байрамова. Продовжує розбивати передню ногу свого візаві. Дубаускас, неприємні лоу-кіки по внутрішній поверхні стегна. Ось тут втратив рівновагу Байрамов, тут не було ніякого нокдауну. І цей поєдинок продовжується. Не дістає зараз Байрамов. Звичайно, дуже важко йому з дальньої дистанції працювати. Поки що і не скорочено. Ну і знову цей axe kick. Ну і фронтом зустрічає Дубаускас свого суперника. 1,5 хвилини залишається до завершення другого раунду. Знову працює першим номером Дубаускас, але яка ж божевільна, просто серійна робота. Намагається застосувати стопінг Байрамов, але дуже важко розбиває зараз Артур свого суперника. Ось він, Артур Дубаускас у всій красі. Дуже важко Байрамову. Ось так віддав свідому ініціативу Сахіб після ось такого спурту у першому раунді. Це те, про те, що я казав. Головне перетерпіти було Дубаускасу. Ну і він це зробив у дебютному відрізку цього протистояння.
Зараз дуже самовпевнено працює Байрамов, опустив руки, але з Дубаускасом не потрібно цього робити. 30 секунд. Останні 30 секунд у другому раунді. Забирає цю трихвилинку Дубаускас. Гадаю, що тут не є сумнівом для суддів, хто ж є переможцем цієї трихвилини. Ось так поглядає на своїх секундантів Байрамов. І таке враження, не знає, що робити зараз Сахіб. Просто не знає. Функціонально вже підсів Байрамов. І ще і справа прилітає від Дубаускаса на останній секунді другого раунду. Ну що, друзі, третій раунд. Третій попереду останній раунд цього титульного поєдинку між Сахібом Байрамовим та Артуром Дубаускасом. Відновився зараз Байрамов, пішов вперед на свого суперника, але чи надовго вистачить Сахіба? Ось тут головне питання. Зараз у своїй звичній манері працює Дубаускас, не форсуючи події, грамотно проводячи свої атаки. Без якогось сумбуру, heel kick у виконанні Байрамова. Але дуже важко дістати ось цим ударом до підборіддя Дубаускаса. Все бачив зараз Артур. Ну і зараз знову підтискає свого візаві до канатів. Дубаускас ось так поступово намагається влучити. Зачепився за канатну стрічку Дубаускас. Ну і, звичайно ж, тут підтримка. Підтримка у вінничанина є у чарівному спорткомплексі у Бучі. Front kick від Дубаускаса. Знову тут намагався по передній нозі суперника попрацювати лоу-кіками Артур. Ось ці переходи, які просто закручують Байрамова, не знаю, звідки прилетить Сахіб, ось таке враження. І не встигає просто перекриватися Байрамов. Так, і за допомогою цих бекфістів намагається вийти з-під канатів Сахіб, але бомбардування продовжується. Ось він, черговий вибух від Артура Дубаускаса.
Відповідає зараз мідлкіками Байрамов. Двічі поспіль, ось він бекфіст, але по рукавичках суперника. Знову не дістає. Все бачить, все контролює Дубаускас. А що тут?
Два.
Проблеми. Проблеми якісь з плечем
Четыре. Хорошо,
у Байрамова, ну і рефері відраховує нокдаун.
Семь. Отдыхай. Восемь. Готов? Ручки выше. Один, два.
Ось так, перший нокдаун у цьому титульному реванші. Звичайно, за очками програє Байрамов. Поки що без шансів. Ой-ой-ой, ще й лікоть, ще й лікоть. І за правилами це заборонено. Це не муай-тай, це не тайський бокс, де можна серед професіоналів виконувати ось такі дії. Зараз чудово. Чудово на відході ловить свого суперника. Зараз Дубаускас, менше 30 секунд залишається, а ще й коліно від Артура. Ой-ой-ой, правий прямий пропускає, все ковтає зараз Байрамов. Просто виживає. В останні секунди третього раунду вибухає просто Дубаускас. І що тут? Знову відраховує рефері. Другий нокдаун, стоячий нокдаун для Сахіба Байрамова.
Пять, двигайся. Шесть.
Важко, просто важко, неймовірно важко Байрамову.
Ручки поднял.
Звичайно ж, Артур Дубаускас хлопець з неймовірною швидкістю, хлопець з неймовірною майстерністю. Він не дарма носить на талії пояс діючого чемпіона України серед професіоналів. Друзі, цей поєдинок завершився і гадаю, що тут буде без сюрпризів. Фантастичний поєдинок, ну і неймовірний бій показав сьогодні Артур Дубаускас.
У нас все за міжнародними протоколами, у нас судді міжнародної категорії сьогодні працюють в ринзі, тому вони не можуть підіймати руку, якщо там рукавичка. Все за правилами. Дякуємо реф і вітаємо чемпіона. В цьому двобої перемагає Артур Дубаускас!
Так, друзі, Артур Дубаускас залишає собі титул чемпіона України серед професіоналів у ваговій категорії до 86 кілограмів. Не вдалося Сахібу Байрамову взяти реванш. Дуже багато розмов було перед цим поєдинком і на прес-конференції, на церемонії зважування, але все ж таки пояс залишається у Вінниці.